Коли людина почула Божий голос, ну, наприклад, вона ще не чула Божий голос, вона ще не почула Ісуса Христа, не знала Біблію, про Христа нічого не знає. Бог її береже. Бог береже від атак ворожих. Коли ворог, він ходить, як рикаючий лев, хоче знищити. Тому що ми є образ Божий, ми нагадуємо йому Бога. Він ненавидить Бога, він ненавидить нас. Но коли людина каже сама, почула про Бога, почула про Ісуса Христа, каже: "Мені Христос не потрібен, мені це не потрібно". Вона відкидує не просто Ісуса Христа, но і охорону Господню. І коли вона це відкидує, тоді вже диявол, він вже має доступ. І коли прийшло це кара, вже люди кажуть, кара Божа. Бог хоче спасти, але не те, що Бог посилає кару, Бог просто забирає свою охорону. І як нам важливо триматися пастиря, триматися Ісуса Христа.